Вірш на сьогодні. Луки шістнадцята глава, двадцять другий і двадцять третій вірш. Умер же багатир, і поховали його. І в пеклі зняв очі свої, бувши в муках, побачив отдалека Авраама і Лазаря на лоні його. <clears throat> Читаємо значення цих двох віршів. Переміна обставин наступає для двох клясів. І ці два кляси пробуджуються до зрозуміння цього факту. Клас Лазаря, люди доброї волі, пробуджуються до факту, що перед ними поставлене життя. І, приймаючи це, пробуджуються до миру, радості, життя вічного. Кляс багатого чоловіка пробуджується до факту, що він є відкинутий Господом і чує вирок, виголошений йому. А тому він пробуджується до вічного позору. Клясу Лазаря Бог помагає, а клясу багатого чоловіка Бог відмовляє у поданих благоволіннях. Клас багатого чоловіка залишається у смерті, хоча і він живе, як про це свідкує перше Тимотея, п'ята глава, шостий вірш. Котра ж розкошує, та жива умерла. Внаслідок віри і послушенства кляс Лазаря знаходиться далеко від свого попереднього положення і знаходить спокій в організації Господа. Коментар взят з Вартової башти номер шість, тисяча дев'ятсот сороковий рік, під назвою «Лазар утішен». І так текст значення його свідкує нам про велику переміну, яка мусить статися в життю кожного сотворіння. Одні пробуджуються для благословіння, миру і щастя, другі пробуджуються, щоб чути свій смертний проговор. Отже, ми тут мусимо зрозуміти, що ця переміна діється до буквальної смерти.
Перед тим ніж на, надходить смерть буквально, то кожний має почути, чи він пробуджується до тої правди, справедливості, котра йде від престолу Божого через Сина Божого Ісуса Христа і вірного раба, чи він пробуджується від різних пастирів, замінників, котрі замість Ісуса Христа ведуть зібрання і родя уже цих, хоч тут сказано у Тимотея п'ять, перше Тимотея п'ять шість, котра розкошествує, та жива вмерла. Тобто, ті, котрі не беруть до уваги думку Божу, ціль Божу, замір Божий, не шукають Божого признання, а людського, такі розкошествують або йдуть своєю дорогою, котра не до Бога веде, а від Бога. Так як сьогоднішній день повна земля релігійних навчань, котрі говорять, що за гробом є ще життя. Коли прямо сказано у Еклезіаста, що за гробом життя немає. Живі, каже, знають, що вмруть, а мертві нічого не тямлять. Там вже нема у них ні розсудку, ні пам'ятування. Отже, тут йде про переміну духову. Коли людина є жива, вона має почути Слово Боже і пробудитися до зрозуміння того факту, подібне як Лазар, хоч він і був в тілі, то якщо він помер в тілі, то Ісус Христос сказав, щоби навчити всіх, хто буде жити по духу, що він не умер, а уснув, тому що прийде час на Воскресіння.
Але ж то ці слова, котрі сказані, що коли Лазар умер, то віднесли його на лоно Авраамове, це указує на благословіння Боже, котре походить від Авраама, котрому сказано, що в роді твоїм благословляться всі народи землі. Хто буде мати таку віру, послух, покору, яку показав Авраам в тілі, <clears throat> то таки відноситься до людей доброї волі, пробуджується до факту життя, миру, радості і життя вічного. Тобто в началі до смерти він має вибрати цю дорогу. Тоді прийде час і Воскресіння, як зазначено, що коли умер чоловік багатий, то кляса чоловіка багатого пробуджується іменно до своєї смерти, котрій вже нема пам'ятування, вона має пробудитися до факту, що вони є відкинуті Господом і мають почути вирок виголошений. Отже, ми живемо в часі вироку суда Ісуса Христа, і кожен має почути і розпізнати, ким, чим він інтересується, керується, якими думками, думками, котрі вийшли від Бога, від престолу Його, від Богом установленого порядку, чи керується переказами людськими, своїми цілями, своїми думками, уявленнями, своїми представленнями. Тому сказано, що такі, котрі сьогодні керуються думками не Божими, вони мають почути цей вирок суда до вічного позору і вічного знищення. Знову ж звертається увагу на клясу Лазаря. Бог цій клясі допомагає. Клясу багатого чоловіка Бог іменно не помагає.
Він відмовляє іменно дати помоч тим, котрі не з думкою Божою, не з ціллю Божою, не з заміром Божим провадять життя, а й своїми. Тому зазначено є, що клас багатого чоловіка, він залишається у смерті, хоч ще живе. То він є мертвий до живих Божих думків, предложи йому роз'яснене пророцтво. Чи будеш ти бачити його там живого? Мається в виду, з тою думкою, з тим заміром, з тою ціллю, що тому слові, котре роз'яснено, іменно роз'яснене є пророцтво, що він бажає жити по тому пророцтву. Ми бачимо, що такі взагалі не звертають увагу на значення пророцтва. Тому тут сказано, що цей чоловік багатий, подібно як тоді, коли помер Лазар, то на лоно Аврааму до благословення Божого віднесено. А коли багатий, то є, котрий багатий своїми думками, своїми самолюбними цілями і своїми визначеннями, то хоч він є і живий, то мертвий до Слова Божого. Тому Ісус Христос сказав, що вони хоч мають очі та не бачать, мають вуха та не чують, огрубіло їх серце, з трудом бачать, з трудом чують, і не звернуться до мене, щоб я ісцелив їх. <clears throat> Отже, ті, котрі є послушні, подібно як Лазар був вірний, послушний, то ми бачимо приклад, що Ісус Христос підняв його і буквально, якщо він уснув. Тобто не попав він, так як говорять, у вічні муки. Вічні муки сьогоднішній день ці живі люди, котрі мертві до правди, вони в муках є. Бо сказано, що в послідні дні буде мука велика, якого не було ніколи від настання світа і не буде. Тобто люди будуть знаходитися в великій депресії, люди будуть знаходитися в великому розочаруванні, люди будуть просити смерти, смерть відійде. Отже, ми в цьому часі живемо вже, у цих муках. Но коли ми живемо серед цих мук, то Єгова нам через своє слово, через свій замір, через свою правду і справедливість, яку Він відкрив через пророцтва, приводить нас до життя і радості.
І ми вже не безпокоїмося за смерть буквально. Бо якщо смерть буквально приходить, це сон приходить, з котрого буде пробудження, подібно як Лазар був пробуджений. Но не показано, що багатий чоловік віднесений на лоно Авраамова, каже, помер і похоронили його. І все. Уже не до благословіння і не до лона Авраамова він віднісся, а до місця похорони навічно. Отже, тут є ясно зазначено, що ті, котрі знаходяться в Божій організації, в тій позиції, котрі розписав Єгова Бог в своєму слові, у значенні кожного свого слова, хто розуміє значення цих пророцтв написаних, той знаходиться в спокою і чекає до Богом назначеного часу повного життя після Воскресіння, тому що лоно Авраамові якраз представляло повне благословіння після Воскресіння. Тому важно тут відмітити, що ті, котрі, як каже у Тимотея, розкошествують, вживають самовільних думок, не шукаючи Божого признання, правди і справедливості, котру Бог зазначив, а він в своїй слові прямо сказав, що за гробом нема пам'ятування. А це писалося притча, щоб побачити, як духова людина, хоч має очі і має вуха, та не чує і не бачить. Тобто тих знаків, котрі Ісус Христос повідомив про другий прихід Христа, установлення того царства, котре встановлює Ісус Христос свого приходу після триста чотирнадцятого року, тої великої роботи по пророцтву Євангелія царств, проповідано, що виконано вже до Другої світової війни, і остаточний кінець, як сказано, кінець демонського правління, що остаточне остереження, коли дається, тоді народ приходить вже до завершаючої праці діло царства Єгови на землі. Отже, ми живемо в часі вже не остаточного остереження, а завершення. Остереження всім дано.
І кожен мав нагоду почути і бути на цім лоні Авраама. Але многі стали іменно в ту позицію, котрий заходився багатий чоловік, котрий, котрому сказано, що коли він помер, то віднесено його на погребіння вічне, а не до життя. А ті, котрі віднесені до благословіння, то ті, показує, вони будуть користуватися надальше Словом Божим, правдою, справедливістю, мирою, миром і великою радістю, тому що розуміли Божий замір і шукали Божого признання, а не людського.